Місяць тому в район було додатково введено п'ятнадцять посад фахівців із соціальної роботи. За цей час молоді спеціалісти мали змогу познайомитися з сім'ями, з якими їм надалі доведеться працювати. Під час знайомства побачили, що є чимало проблем, які не вирішити самотужки, і тільки теоретичних знань замало.
Міністерство соціальної політики ставить перед нами головну задачу. Яка наша головна задача вас, як фахівців? Попередити складні життєві обставини в сім'ях. Тобто ви сьогодні повинні провести інспектування всіх сімей, в яких можуть бути складні життєві обставини, і попередити їх, щоб не допустити вилучення дитини із сім'ї.
Детальніше про обов'язки фахівця із соціальної роботи говорили на семінарі, що пройшов другого серпня в районному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. На захід запросили керівників інших служб, які поділилися досвідом роботи, порадили, як вести себе в тій чи іншій ситуації.
При виявленні безпосередньої загрози життю або здоров'ю дитини орган опіки та піклування, тобто виконавчий комітет сільської ради, повинен постановити рішення про негайне відібрання дитини від батьків. І постановити таке рішення може тільки він, тільки орган опіки і піклування. Якщо, ну, це прописано в Сімейному кодексі, а є ще постанова Кабінету міністрів України вісімсот шістдесят шість, яка регулює питання роботи з, з питань опіки і піклування, діти-сироти там і все інше прописано. Значить, там прописано, якщо дитина така виявляється в селі, то орган опіки і піклування, тобто виконавчий комітет сільської ради, приймає рішення і протягом доби передає дитину в службу, яка вже служба далі вже влаштовує тимчасово дитину цю або в притулок, або в сім'ю родичів.
Десять видів допомог сім'ям з дітьми виплачує управління праці та соціального захисту населення. Його начальник Галина Гавриленко розповіла присутнім, які саме виплати отримують такі сім'ї, акцентувала увагу на деяких нюансах.
Допомога по догляду за дитиною до трьох років виплачуємо всім матерям. Звертаю увагу, якщо мати не працююча, то допомога ця виплачується з дня звернення матері. Тобто ми попереджуємо їх, коли вони приносять нам документи по вагітності і пологах, ми їх попереджуємо. На другий день після закінчення того їхньої довідочки вони повинні звернутися до нас.
Про зайнятість населення говорила начальник районного центру зайнятості Світлана Безпала. Зупинилась на тому, хто з сільських жителів може стати на облік центра зайнятості.
Люди, які можуть, до речі, перебували на обліку в центрі зайнятості до дві тисячі восьмого року, знялися з будь-яких причин, або це по заяві, або за невідвідування, або ще якимось чином, і ніде більше не працювали. І це підтверджується записом у трудовій книзі, Що після запису центру зайнятості, що припинена допомога по безробіттю, більш нічого там немає, вони можуть звернутися до центру зайнятості. Тільки в цьому випадку ми поновлюємо їх на обліку, вони поновлюються статус безробітного їм.
Під час семінару навчання молоді спеціалісти з'ясували питання, з якими їм довелося вже зіткнутися. Також занотували поради, які їм допоможуть у їх роботі.